Друзі, доброго дня! З вами компанія Dream Cars, і сьогодні у нас на огляді отакий безкомпромісний автомобіль Opel Insignia в кузові Sport Tour. Чому саме безкомпромісний, на мою думку, зараз я вам постараюсь пояснити. По-перше, рік випуску даного автомобіля у нас 2021. Це є не календарний рік, не модельний рік, а дійсно рік випуску 2021. Це у нас останній кузов останньому рестайлінгу, про що свідчить нова оптика, нова решітка радіатора, новий бампер та в дечому змінений салон. По-друге, це пробіг даного автомобіля. Пробіг його 132 тисячі кілометрів. Це дійсно оригінальний пробіг. Є всі сервісні документи. Перевірка авторія. 132 тисячі. По-третє, це комплектація даного автомобіля. Комплектація у нас йде передмаксимальна, не вистачає тільки проекції на лобове скло. Ось такий вигляд ззаду. Тут у нас йде задній парктроник. Можливе відкривання з ноги, тобто з махом ноги. Дуже місткий і великий багажник. Легкосплавні диски 19-го діаметру на хорошій резині. Кліренс цього автомобіля теж може тільки порадувати. Він є досить великим, що є досить зручно. Ось такий вигляд авто спереду. Спереду у нас це йде максимальна оптика. Це є повна матриця з вирізанням зустрічного і попутного автомобіля, з вирізанням дорожніх знаків. Дійсно, оптика дуже хороша. Можна зрівнити тільки з аналогами преміум класу, це Mercedes, Audi або BMW. У нас йдуть передні парктроніки, передні теж LED протитуманні фари. І також у нас отут знизу стоять дістроніки.
що бачить рух автомобіля спереду, адаптивний круїз-контроль, досить зручно на дорозі. У нас йде повний безключовий доступ на всіх дверях. У нас є мертві зони. Перейдемо до середини авто. У нас є контурна підсвітка, теж всередині. У нас максимальні сидіння, повне електрорегулювання, масажі сидінь, пам'ять сидінь. Це в нас комбінована натуральна шкіра з справжньою алькантарою. Ось є надпис. Ось такі отаманки. Сидіння якісні, з якісних матеріалів, в хорошому стані, ніде не фарбовані, не перешивалося. Все в оригіналі. У нас тут регулювання світлом. Таке спортивне мультикермо. Зараз заведемо, покажемо вам. Автомобіль запускається чудово, як на холодну, так і на гарячу. У нас ніяких чеків, помилок немає, тільки потрібно відрегулювати тиск в шинах, про що свідчить індикатор. У нас йде мультимедіа нового зразка з CarPlay, з Android Auto, з навігацією, українська мова. Двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь, підігрів лобового скла. У нас датчик смуги, ще присутні парктроніки і старт-стоп. Ще раз кажу, це є хороший автомат Aisin, восьмиступка. Декоративний лак по всьому салону. Переходимо далі. Так виглядає задня карта. Задній ряд сидінь. Теж в такому ж самому виконанні алькантара зі шкірою. Задні підігріви двох сидінь теж присутні і дві зарядки для ваших гаджетів. Потолок у нас в чорному виконанні. Ось так.
Ця задня карта в хорошому стані. Сидіння. Місця автомобіля дуже багато, як ззаді, так і спереду. Я думаю, що можна зрівняти тільки з конкурентів. Це Шкода Суперб. Ось така передня карта. Ось таке сидіння. Теж в чудовому стані. Відповідає пробігу даного автомобіля. Отаманка для колін присутня. Все досить чудово. Хочу звернути ще раз увагу на фари. Це є повна матриця. Якість освітлення досить хороша. Кузов автомобіля весь в рідній фарбі. Присутні, можливо, якісь дрібні сколики по авто. А кузов більше без зауважень. Зараз протестуємо її на лакофарбове покриття товщиноміром. 90. Це кольоровий метал. Капот є алюмінієвий. 87. Автомобіль на 100% без ДТП. Ми вже, звісно ж, його перевіряли, просто хочемо продемонструвати це вам.
Більш детальне відео по комплектації, по роботі автомобіля, тест-драйв можемо вам зробити по бажанню. Звертайтесь за номером телефону в описі. Ще раз нагадаю, що це двигун нового зразка, 2 літра, 174 кінські сили на одній турбіні. І в кінці хочу вам сказати ще одне, чому я вважаю його безкомпромісним на даний час, тому що це його ціна. Ціна автомобіля 19 тисяч доларів плюс торг. Вартість входить сертифікат на автомобіль, договір купівлі-продажу, всі документи для реєстрації. Можете подивитися на авторія. За дану ціну ви даного автомобіля в рестайлінгу, даний рік випуску з даним пробігом не знайдете точно. Ціна авто дуже приємна, за технічний стан теж відповідаємо. Кого цікавить, телефонуйте. Всім дуже дякую за увагу. У нас була на огляді ось така машина. Це Opel Insignia 2021 року в кузові Sport Tour з пробігом 132 тисячі кілометрів. До побачення.
And got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter.